Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сьогодні у нас одинадцятий урок, тема структура документа, розділи, колонтитули, стильове оформлення абзаців. Сьогодні наш урок буде присвячений більше теоретичним питанням, а практичні питання ми з вами обговоримо в наступному уроці. Структура документа. Ми знаємо, що створивши текстовий документ, його потрібно оформити належним чином, установити потрібні значення, властивості для об'єктів різних типів. Це тексту, таблиць, малюнків тощо. Якщо документ великий і має велику кількість різноманітних об'єктів, то форматування кожного окремого об'єкта може зайняти багато часу. Тим більше, якщо трапляються об'єкти з однаковим форматуванням. Стежити за однаковим оформленням однотипних елементів документу досить складно. Тому існує стильове оформлення. Що таке стиль? Стиль – це набір значень, властивостей, об'єктів певного типу, який має власне ім'я. Наприклад, стиль абзаців визначає значення властивостей вирівнювання тексту на сторінці, відступ від межі аркуша, міжрядковий інтервал тощо. Стиль таблиць – це колір і стиль ліній між таблицями, колір заливки клітинок, таблиці тощо. І мета нашого сьогоднішнього уроку – зрозуміти, що ми можемо застосувати один стиль одразу для всього документу, якщо він великий, щоб вручну для кожного об'єкту не встановлювати певні значення. Приклади експрес-стилів об'єктів різних типів у Word, які ми можемо застосувати. Ну, наприклад, тип об'єкту у нас текст, ім'я стилю, заголовок чотири, зразок, да, тобто яким чином оформлений цей стиль, і значення властивостей стилю, наприклад, шрифт Кембрія, розмір дванадцять, колір чорний, накреслено напівжирний курсив, міжрядковий інтервал один і п'ять рядка, відступ першого рядка немає, вирівнювання за шириною встановлене, інтервал перед абзацом три пункти.
Ось приклад стилю. Далі приклад стилю таблиці, наприклад, тип об'єкта таблиця, ім'я стилю таблиця, сітка чотири, акцент шість. І ось таким чином виглядатиме ця таблиця. Ось, які властивості у цій таблиці. Колір лінії зелений, колір заливки, перший рядок зелений, стиль лінії соціальна, ширина лінії нуль цілих п'ять десятих пунктів. Фігура. Ось, будь ласка, тип об'єкту фігура. Ім'я цього стилю помаранчевий акцент два. Ось у нас як виглядає ця фігура. Ну і колір заливки світло-коричневий, прозорість нуль відсотків встановлена, тип ліній соціальний, ширина лінії один пункт, колір, колір лінії темно-коричневий, тіньовий ефект знизу справа. Да? Тобто ми можемо ось одразу застосовувати певні стилі. Давайте з вами розглянемо, як використати експрес-стилі. Дивіться, ескізи експрес-стилів текстових об'єктів документа, символів, абзаців відображено на вкладці «Основне групи стиля». Ось ми можемо обрати певний стиль, можемо гортати та обирати, який нам потрібен. Кожний ескіз цього списку має оформлення, яке відбуває, відповідає вибраному стилю. А поруч з іменем стиля може міститися значок, який показує тип об'єкту, до якого цей стиль застосовується, до абзаців, до символів А, до символів із абзацами А і так далі. Відповідні групи елементів керування для вибору експрес-стилів інших об'єктів, таблиць, рисунок, графічних зображень тощо розміщена на тимчасових вкладках «Конструктор таблиць», «Формат зображень», «Формат фігури», які призначені для опрацювання об'єктів певного типу. Тобто, коли ми вставляємо таблицю, у нас з'являється конструктор таблиць. Якщо ми вставляємо зображення, у нас з'являється формат зображень, вкладка, і там ми можемо виставити стиль. Ось приклад ескіз експрес-стилів для рисунків і таблиць. У вікні списку експрес-стилів завжди відображається кілька ескізів, які використовувалися останніми. Для перегляду інших ескізів потрібно використати кнопку вгору чи вниз. Смуги прокручування цього списку також можна використовувати. Для відкриття всього списку потрібно вибрати кнопку «Додатково». Ось таким чином ми можемо з вами встановлювати різні стилі для тексту, фотографій, таблиць і інших об'єктів, фігур, наприклад. І так, добре.
Майте на увазі, для застосування експрес-стилю потрібно виділити об'єкт і вибрати в списку потрібний ескіз. Звертаємо вашу увагу, що після наведення вказівника на ескіз застосовується попередній динамічний перегляд вибраного формату і може переглянути вигляд об'єкта із застосуванням вибраного стилю. Да? Тобто ми маємо виділити той об'єкт, до якого ми застосовуємо певний стиль. Добре. І так. Далі ми маємо з вами розуміти, що окрім стилів у Word є ще вбудовані теми, список яких відкривається за вибором на вкладці «Конструктор» у групі форматування документа кнопки «Тема». Ось як у нас наведено. У, у, у цю піктограму знаходимо, і ми можемо обрати тему. І тут є різна колекція, ми можемо обрати різну тему нашого документу, ось, і теж застосовувати його для нашої роботи. Тему можна вибрати на початку створення документів або в процесі його підготовки. Ну, більш правильно на початку, да? Тобто ми вже знаємо, яка тема і що ми за документ створюємо, і тому ми на початку можемо обрати тему і е, працювати. Ось. Усі об'єкти будуть оформлені в єдиному професійно розробленому стилі. Да? Тобто стиль, коли ми обираємо тему, застосовується повністю для всіх об'єктів, і він професійно вже оформлений для різних об'єктів. Слід пам'ятати, що змінення теми документу впливає тільки на ті об'єкти, які перед цим було відформатовано з використанням стилів. Да? Тобто, зрозуміло, да, оці питання ми маємо розуміти, що можемо застосовувати ще тему документу для повністю всіх об'єктів нашого документу, з яким ми працюємо, ну, скажімо так. І всі ці питання, вони, скажімо так, <clears throat> стильового оформлення, вони напряму пов'язані з таким поняттям, як Д С Т У, з державними стандартами України або з іншими стандартами інших країн, наприклад. І ми маємо розуміти, що не випадково ось, скажімо так, оформлення документу відбувається тим чи іншим чином. Є певні норми, згідно яких оформлюються документи. Давайте з вами зачитаємо наступну інформацію.
Готуючи офіційні документи різних типів, накази, довідки, звіти, листи тощо, слід дотримуватись єдиних вимог і правил щодо їх оформлення, структури та змісту, які встановлюють нормативними актами, державними стандартами. Виконання цих стандартів забезпечує оперативне та якісне складання і виконання документів, зручне сприймання документа людиною, яка буде його опрацьовувати, організовувати швидку, швидшого пошуку документів, здійснення комп'ютерної обробки ділових паперів. І, як я казав, що в Україні використовують кілька основних стандартів оформлення документів, які постійно поновлюються. Наприклад, Д С Т У сорок один шістдесят три від дві тисячі третього року – це є уніфікована система організаційно-розпорядчої документації, вимоги до оформлення документів. Да? Тобто, якщо людині необхідно оформити офіційний документ, то вона може скористатися цим державним стандартом, і там вже прописані і розмір шрифту, і тип шрифту, і міжстрочний інтервал прописаний, і абзаци прописані розмір, які мають бути, і поля, які мають бути встановлені в документі, згідно цього стандарту. І якщо більш детально познайомитися, ми зараз з вами далі основні моменти цього стандарту поговоримо, проговоримо і будемо розуміти, да, далі використовувати саме ці вимоги при роботі, то щоб більш детально познайомитися з вимогами цього стандарту, ви можете відсканувати Q R-код і потрапити на нормативний документ, в якому прописані повністю всі вимоги щодо організаційно-розпорядчої документації згідно цього державного стандарту. До речі, майте на увазі, що не лише один Д С Т У сорок один шістдесят три існують, є і інші державні стандарти щодо організаційно-розпорядчої документації в різних галузях, так звані галузеві стандарти документів. Ось, ну, ми з вами будемо використовувати загально прийнятий Д С Т У сорок один шістдесят три в нашій роботі. Добре, давайте тепер з вами, розуміючи про те, що документ має певний стиль, певний стандарт, ось і не випадково це для зручності тих людей, які будуть працювати з документами, тих людей, які будуть е, читати вже ваші роботи, створені, да, щоб людина знала, що малюнки таким чином підписані, е, якщо зустрічає в скобках квадратних якесь число, то це що? Розуміння, що це посилання, про яке можна дізнатися у кінці роботи, да? Тобто на який ресурс посилається автор цієї статті або реферату. Добре, давайте з вами основні вимоги цього стандарту проговоримо і будемо підводити підсумки. І так, дозвольте, я зачитаю. Відповідно до цього стандарту, службові документи оформлюються на папері формату А чотири двісті десять сантиметрів на двісті дев'яносто сім і А п'ять двісті десять на сто сорок вісім сантиметрів. Да? Тобто цей стандарт розповсюджується на формати А чотири, А п'ять. <clears throat> Окремі види документів можуть оформлюватись на папері А три і А шість, додатки так звані. Мінімальні розміри полів становлять ліве тридцять, праве десять, верхнє та нижнє по двадцять міліметрів. Ну, ліве у нас більше встановлене для того, щоб, наприклад, підшивати, да, документи після роздруківки. Шрифт основного тексту Times New Roman, відомий у світі шрифт, розроблений для газети New York Times, хто не знав. Розмір цього шрифту встановлюють дванадцять-чотирнадцять пунктів, міжрядковий інтервал встановлюють один і п'ять рядка, відступ першого рядка абзацу складає один двадцять п'ять сантиметрів. Зображення логотипу розміщується біля лівого поля на одному рівні з назвою організації, да, якщо це шапочка, наприклад, певної організації. Крім того, у стандарті визначення структуру та правила оформлення списків, таблиць, дат, нумерацій та інших об'єктів. Добре, давайте з вами підведемо підсумки. Під час сьогоднішньої роботи ми розглянули Д С Т У, поняття оформлення документів у Word, стилі, теми. Ось. Далі ми з вами практично певні питання проговоримо з цієї теми. І при оформленні своїх робот у Word, наприклад, рефератів, есе і так далі, дотримуйтесь вимог стандартів, робіть стильове оформлення згідно цих вимог, щоб люди, які читали ваші роботи, вони е, для них давалися більш читабельними, скажімо таким чином. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!